Шановні друзі, рада вітати вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже важливу річ, як атестація здобувачів вищої освіти, освітньо-наукового ступеня доктор філософії, ну, по-старому атестація аспірантів. Я думаю, ви знайомі з цим процесом. Це дуже важлива річ і е, дуже відповідальна. Що б хотілося сказати, що це таке і для чого вона придумана, ця атестація? Звичайно, що це певний стрес у вашому житті і це певний підсумок проведеної роботи, виконаної роботи. Ми з вами вже склали індивідуальний план, і ми про цей індивідуальний план з вами вже поговорили, з чого він складається, яка його структура, чому він так складається. Ми вже з вами знаємо, що він розрахований на чотири роки. І от, коли відбувається атестація здобувачів, вона, як правило, ділиться на дві частини. Це осінній семестр і весняний семестр. Тобто вона відбувається два рази на рік. В результаті цієї атестації вас або переводять на е, наступний курс, або відраховують за невиконання освітньої чи наукової складової. Як зробити так, щоб ця вся наукова і освітня складова у вас ем, були зараховані? Це все залежить від вас, від вашого бажання виконати дисертацію і захиститися. І так, якщо ми з вами говорили про індивідуальний план, то у вас повинно бути його мінімум три примірники. Один примірник ви здаєте гаранту, другий примірник ви здаєте у відділ аспірантури чи інший відділ, як називається в вашій, у вашому вузі, а третій залишається у вас для того, щоб ви могли, скажімо так, ну, зорієнтуватися і перевірити, чи відповідає ваш план вашим реальним результатам виконання цього плану. Співставити фактичне виконання і запланований результат. І, звичайно, що звіт здобувача, він заслуховується, як правило, на двох етапах. Перший етап – це засідання кафедри, до якої ви прикріплені і де знаходиться ваш науковий керівник чи консультант. Ви проходите атестацію, звітуєте, і далі, якщо у вас рекомендовано атестувати, ви переходите на розгляд комісії, яка вже на рівні факультету розглядає вашу атестацію. З чого взагалі складається атестація? Тобто ви робите коротку презентацію своїх результатів досліджень для, для зручності розуміння і вас самих, що ви виконали, і комісії, яка буде знайомитися з вашими результатами. Фактично, це презентація на три-чотири хвилини. Ви у презентації вказуєте назву своєї дисертації, дату її затвердження, наказ і дату виконання вашої освітньо-наукової програми, тобто від моменту зарахування до моменту відрахування. От вважайте, що це ви повинні за цей період виконати всі дослідження і пройти хоча б попередній захист. Хоча ви розумієте, що ніщо на місці не стоїть, постійно йдуть зміни і може вийти нова постанова, в якій вже ваша заключна атестація буде здійснюватися тільки за умови захисту дисертаційної роботи. Тобто ви повинні розуміти, що вам треба спланувати таким чином свою роботу, щоб ви встигли це зробити. На жаль, за підсумками атестації можна сказати, що дехто з аспірантів не встиг за чотири роки виконати і захистити дисертаційну роботу. І тепер йому приходиться повторно відновлюватися у, на освітню наукову програму на умовах контракту і завершувати ту частину, яку він не завершив. Тобто він не пройшов, наприклад, захист дисертаційної роботи. І е, цю процедуру він повинен обов'язково пройти, але вже тепер оплатно. Зрозуміло, що оплата кожен рік буде рости, ціни ростуть, і це становиться проблемою для багатьох здобувачів, які, вступивши у, у аспірантуру, іншими словами, на освітню наукову програму, ну, просто якось так не подумали, що треба правильно розрахувати свій час. Тому я вам уже про це говорила, і що стосується публікації статей, ми вже про це досить детально поговорили, і зараз говоримо про атестацію. Тобто, ви повинні зрозуміти, що виконання освітньої складової у вас займає перший рік. Якщо ви за перший рік, перший курс ще встигнете провести якісь експерименти, це схвалюється, це вітається, це дуже прекрасно, оскільки у вас залишається ще трохи часу для того, щоб, можливо, щось доробити, переробити, щось поміняти, врахувати якісь недоліки, врахувати якісь помилки. Дехто з вас ще буде міняти тему. Таке також трапляється, оскільки ви можете почати якісь випробування, якісь дослідження, починаєте ставити пробні експерименти, і у вас не виходить. Можуть бути інші причини. Наприклад, лабораторія перестала існувати, яка, наприклад, на, на базі якої ви планували виконати дослідження. Ви можете поміняти керівника, ну, мало, всякі бувають причини, хтось змінив місце роботи, хтось переїхав, хтось за сімейними обставинами. І ви раптом можете поміняти тему, і вам теж буде мало часу для того, щоб її повністю завершити. Тому ви повинні дуже чітко спланувати свій час. Якщо ви склали всю освітню складову, ви повинні ну, просто е, тут же миттєво приступити до виконання своїх досліджень, експериментальних досліджень по вашій темі. Ну, зрозуміло, що ті здобувачі, в яких це сезонний період, то ви їх е, виконаєте тільки тоді, коли наступить відповідний сезон. Якщо ж це не сезонний момент, не сезонний експеримент, то його треба вже починати, його треба планувати і е, виконувати цей експеримент. Зрозуміло, що є складнощі, зрозуміло, що це непроста річ, але ви повинні е, наукові експерименти виконати, ви повинні їх е, опрацювати, обробити, проаналізувати, написати статтю, тобто поділити їх на структурні елементи, на частини, з яких ви потім сформуєте повноцінні статті. І ви повинні врахувати ще той момент, що стаття не виходить сьогодні на сьогодні, завтра на завтра. Тобто публікація статті займає певний час. Якщо ви, наприклад, публікуєтеся навіть у фаховому виданні, яке має ну, хоча б щоквартальний вихід, то ну, це займе у вас ну, мінімум три місяці, якщо ви встигаєте, подаєте статтю. Якщо цей журнал виходить два рази в рік, то е, вважайте, якщо ви спізнилися в перше півріччя, то вона вийде в кінці року. А вам треба, щоб ця стаття вже була вам зарахована як е, публікація по дисертаційній роботі. Це теж е, займає час. Інколи проблема в тому, що здобувач вже подав статті до публікації і, і дисертація готова, а на захист він не допускається, тому що в нього не вистачає публікацій. Статті просто ще не вийшли, не вийшов журнал той чи інший. Тому е, якраз, е, що стосується атестації, ви повинні це врахувати. Тепер на атестації е, обов'язково робляться рекомендації і голови, який проводить атестацію, і членів комісії, які входять до складу атестації, що ви доповідаєте не результати своїх досліджень, ви доповідаєте результати виконання індивідуального плану. Чим воно відрізняється? Якщо ви доповідаєте результати виконання плану, то ви кажете, здано такі-такі предмети, написано, опубліковано, виконано там такі-то дослідження, написано такі-то розділи дисертації. Часто здобувачі починають доповідати якісь результати власних досліджень, це не тут. Ви повинні зробити їх апробацію на конференціях, на круглих столах, на засіданнях кафедри, якщо вам призначаються такі наукові семінари, де ви можете доповісти, ознайомити наукову спільноту своїми результатами досліджень. І це якраз, ну, такий важливий момент, який ви повинні врахувати. Тому атестація відбувається два рази на рік, ще раз вам повторяю. І до цієї атестації ви повинні підготуватися. Відповідно, це повинен бути звіт аспіранта чи здобувача е, наукового ступеня доктор філософії, в якому ви зазначаєте, що виконано відповідно до індивідуального плану. Ви оформляєте атестаційний лист, де е, вказується і ваш керівник дає вам характеристику, і дає характеристику вам завідувач кафедри, і підписує це все комісія за результатами атестації.
Тобто це е, така серйозна справа, до якої ви повинні бути готові і повинні кожен раз е, свої результати презентувати. Тобто ви повинні показати, що це все вами зроблено. Справа в тому, що інколи буває так, що аспіранта атестують до четвертого року, а потім виявляється, що в нього нічого немає. Уже такий варіант може не пройти, розумієте? Тобто вас можуть просто не атестувати за невиконання індивідуального плану. Вимоги стають жорсткішими і, звичайно, що відсоток захищених здобувачів почав різко падати в зв'язку, ну, з об'єктивними причинами, це і епідемія, це і війна. Але, тим не менше, якщо ви вже вступили, то ви берете повністю відповідальність за себе. Тобто вже е, ви самостійно е, повинні брати відповідальність за своє виконання, за свій звіт і за свій захист. Чим скоріше ви це зробите, тим скоріше ви захищаєтесь, отримуєте диплом, ну і успішно працевлаштовуєтеся. Це важливий момент, на чому я хотіла наголосити. Бажаю вам усім успішної атестації, оформлення всіх атестаційних документів. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на мій канал, всього найкращого. До зустрічі, до наступних наших.